Сором, Господи, який же сором! Через неділю мав старостів присилати і покинув. Це ж піде поговір, неслава. Подумають, що я і справді якась непутня. Засміють, посивіють в дівках. А ти будеш кепкувати. Ні, ні, треба кувати залізо, поки воно гаряче. Ти отбивав від мене парубків, а тепер знаєш що? А тепер за першого, кого стріну, ухвачуся. І не я буду, якщо не вийду заміж швидше, ніж ти опам'ятаєшся.
Здравствуй, Варко. А де ж усі?
Були, та Онисько розігнав усіх.
Ігнат був?
Здається, був.
Та й де ж він?
Та чорт його знає, куди він пішов. А тобі він хіба потрібний?
Я просто питаю.
А давно я тебе не бачила, Степане. Аж наче чого зраділа, ніби брата рідного стріла. А ти чому так рідко на вечорниці ходиш?
Так ніколи.
Правда твоя, Степаночку. Гірко жить на світі, як немає батька, мати, немає щирої дружини. Я от все дивлюся, як ти працюєш, і думаю собі. От щаслива буде та дівчина, яку ти посватаєш. Ну, ти ж парубок, як дуб на все село, і глянуть любо.
Та невже?
Вже коли дівчина тобі каже, то повір. От візьми, яка тобі найбільше до вподоби. Сміливо залицяйся, то й побачиш, що твоя буде.
Слухай, Варко, всі кажуть, що ти така горда, а ти така привітлива та й балакуча. От ти горда.
Якщо хочеш знати, я горда тим, що не зважаю на їх залицяння. Так.
А Гнат?
А що, Гнат? Пройди світ, волоцюга, та й більш нічого.
Ти думаєш, що я до Гната? Ні. Ні, не вір. Це він упаде за мною. А я скоріше полюблю смирного та роботящого.
Слухай, Варко, а хто тобі подобається?
Я люблю смирного, несміливого, трішки таранкнуватого, доброго. От і здогадайся.
Мене?
Тебе я вгадав.
Слухай, Варко, я ж сам тебе давно люблю. Я завтра ж буду кликати старостів. Та й гроші в мене, слава Богу, є.
І я так думаю, бо я сама собі господиня, мені ніхто не заборонить.
Я щастю своєму повірити не можу. Тільки но мені здається, що ти знущаєшся з мене. Слухай, Варко, якщо так і є, не доводь жарту до грі.
Степане, там, либонь, тітка йде. А давай ми завтра з тобою поговоримо, добре? Там тітка йде.
Слухай, Варко,
Давай завтра поговоримо, добре? Ну що ж, Степан не брехун, він захистить. І все ж таки на серці біль така. Не можу повірити, що Гнат і справді мене покинув. Не вірю, не вірю, тричі не вірю. Він ще вернеться до мене. Так, він ще вернеться. Він ще вернеться. Я знаю, він ще вернеться до мене.